Усім привіт! Як ви бачите, у мене на столі мурашина ферма. І сьогодні я її буду вам показувати. Ось тут в мене є таке озерце, бачите? Можу дістати і вам показати. У мене тут є ось таке от озерце. Це кормушка. Кладемо її на місце. Далі я хочу вам показати, чим я їх кормлю. І потім я покажу вам самих. Ось такими черв'ячками. Кладемо їх ось сюди. Годую я їх ось такими черв'ячками. Прям баночку показую. Це на місяць десь хватить, на більше, на рік. Цукор. Можете ще яблука свої, але ні в коєму, ні в якому разі не можна мурахам давати комах, які ви зловили. Тільки покупних, які ви купили. Ось це антипобіг. Це щоб, якщо ви намазите края цим антипобігом, їм буде вонять і вони будуть падати обратно і не будуть вибиратися. Ще ось така трубка. Я не показувала, як вони перебиралися, тому що вони не перебиралися, ми їх самі. Трусить теж не можна. Ми, коротше, взяли ось так. Спочатку ми думали, що гарний спосіб затикнути і зробити ось так. Але потім ми зрозуміли, що мурахи не перейдуть. Зробили ось так, зрозуміли, що мурахи не перейдуть. І взяли таку железну штучку, витягли цю ватку, і вони перейшли сюди. Сюди ми не можемо їх передвинути, тому що тут текло, а тут немає його. Ну, і ще ось такі ми їх кормимо. Це така пастіла, ну, це не пастіла, просто це ягідний корм. Тепер до мурах. Хочу вам показати своїх мурашок. Ось такі мурашки, там посередині матка. Вони спочатку йшли ось сюди. Спочатку вони були ось тут. Ось тут, потім вони перейшли сюди, потім сюди, потім сюди, потім сюди, потім сюди і потім вже сюди. Вони прийшли на мокре місце. Увлажнять ферму треба раз через два дні в оці штучки. І у нас мурахи поживають нормально, ми їх якби кормимо, все їм робимо. І зараз я увлічу лупу. Подивлюся, подивимося через лупу. Ну, я подивлюся через лупу. Так, вау!
Можу вам приблизити? Ну, вам на камері не гарно дуже видно, а нам дуже гарно видно. Прям приблизно. Може, ось так вам гарно буде видно? Ось так вам гарно буде видно, може. Ну, якщо не гарно, кажіть, я вам потім покажу. Ось цією піпеткою треба набрати один і п'ять літрів. Ми з ними нічого не будемо експериментувати, тому що нам це не дуже треба. Тому що хай вони поживають, коли в нас розмножиться колонія. І ми, і до речі, ми е, плануємо поїхати в Карпати. Тому, ну, літом поїхати в Карпати. Тому, тому ми оставимо їм ось таку колбочку, вона вміщається, ну майже вміщається. Ось майже вміщається ця колбочка. І вона, якщо вони залізуть, то але вони можуть жити і тут. Ми їм просто залишимо купа ї-, купу їжі і все. Тому ось така ж, ось таке життя в мурах. Якщо хочете, м, покупайте на сайті, сайті, ось я вам покажу. Ця ферма називається Віні Анс. Ось так. Тільки без Інстаграм. Це якщо у вас є возникли питання. А ось це сайт. В мене міні-мурашина ферма, тому що е, з, з великою... Ну, з великою, мені кажеться, буде складніше, і там треба буде кучу всього насипати. Тому ми зробили ось так. Я знаю, що відео вийшло дуже коротке, але це просто відео про мурах, тому я хочу вам сказати до побачення. І заводьте собі теж мурах, це дуже круто. Але не маленькі, тому що вони дуже довго перелізають. <laughs> Рекомендую. Ви будете за ними слідкувати купа днів. Ви можете прочитати ось це все про мурах. Я можу вам показати, що в наборі. В наборі в нас є пінцет, піпетка, перехідна трубка, додаткова колба, антивтеча, заглушка перехідного отворча. І це вже все. І ось така велика ферма, в неї багато ходів. І ось як виглядає заселення. Але в нас настільки багато мурах, ну це велику ферму заселення.
Ось у, ось увлажнення, увлажнення. Ось їжа їхня. Ну, я можу вам ось е, вивести на екран, і ви можете прочитати. Перша сторінка, ось, друга сторінка і перша сторінка на всякий випадок. Покажу вам ось так. Далі ось сторінка, ось сторінка. Перегортаємо. Ось сторінка. Ось сторінка. Далі ось сторінка. І ось так. Ось сторінка. Ось сторінка. Ось сторінка. Тут багато сторінок. Якщо ви любите читати, прочитайте цю інформацію. Ось ця сторінка. Ось ця сторінка. Ну, якщо ви купите свою мурав'їну ферму, ферму, вам буде легше читати. І ось остання сторіночка. Я думаю, вам сподобається це відео. І я хочу сказати вам усім до побачення. Мурахи, скажіть. Ну, вони ж не вміють говорити. Ладно, тоді я за них скажу. До побачення!